Вітаю! Отож, сьогодні оглянемо останні події з точки зору такого традиційного військового конструктивізму. Я завжди кажу про те, що в умовах воюючої України, напевне, недоречно жорстко, непримиренно критикувати дії влади чи посадовців на місцевому рівні. Варто конструктивно підказувати владі і всім посадовцям, як вони мусили виправляти або не допускати тих чи інших помилок. Отож, оглянемо добрі і не зовсім добрі новини з точки зору от такого військового конструктивізму. Про бліцкріг на Харківщині. Трішки стихає уже дискусія стосовно цієї унікальної операції наших військових по звільненню Харківської області, але десь внутрішньо все-таки залишається одна річ, про яку я мушу сказати. От відчувається, що певна кількість людей, яка, очевидно, до цього бліцкрігу на Харківщині не має жодного відношення, намагається останніми днями показати, що все-таки вони знали, причетні і, можливо, там останню хвилину давали поради особисто Генштабу чи Залужному разом з Сирським. І от мені здається, це таке політичне чи піар-запаморочення від успіхів, воно ну, некоректне, не корисне і не потрібно. Тому що ці піар-воєначальники трішки вже стомили і українське суспільство, навіть тих, хто не розуміється в військових справах. І от вони десь хочуть всунутися, прискочити, значить, там сфотографуватися, показати, що вони добре знають, як ця спецоперація робилася. Ну, люди фахові прекрасно розуміють, що ця операція готувалася в достатньо строгій таємності і секретності нашими українськими військовими при допомозі наших західних партнерів. І велика кількість тих людей, які появляються на екранах або в різноманітних соціальних мережах, ну, не мають жодного відношення до цього. Тому я би збавив цей темп боротьби за успіх, тому що насправді війна триває, і таких успіхів нам треба ще і операцій зробити достатньо багато для того, щоб остаточно звільнити Україну від російської орди, вбивць, гвалтівників і мародерів. Доброю новиною я так само вважаю те, що на останніх самітах основного азійського напрямку Путін і його прислужник Лукашенко виглядають як ну, такі побиті чи в перепою люди, які і приїхали на серйозні заходи, і їх там за людей ніхто не вважає. Ну, тобто Путін наскільки докерувався в геополітичній сфері, що сьогодні він не представляє потужну країну, з якою, ну, рахувалися, да, а представляє ту країну, яка ходить із протягнутою рукою і просить у Ірану, Китаю чи Туреччини або економічної допомоги, або допомоги безпілотниками. І, в принципі, це добра новина, але погана новина, щоб ми не ідеалізували деякі країни, особливо азійського континенту, які грають в своїх інтересах. Тобто вони і допомагають Україні, де потрібно, але й не забувають про Росію. Тому не ідеалізуємо наших певних ситуативних союзників і розуміємо, що, на жаль, Путіна використовують ціла низка країн, яка на антиамериканській риториці хоче змінитися і зміцнити своє становище. Сьогодні ми бачимо, як вибудовує свою політику Китай, як вибудовує політику свою Туреччина, як вибудовує свою політику Іран, як намагається скористатися ситуацією Азербайджан. Але ми мусимо теж будувати свої відносини, виходячи з наших інтересів, і розуміти, що особливо з такими країнами, ну, такого системного стратегічного партнерства, де вони думають і зранку, і вечором, що як допомогти Україні, немає. Тому співвідносимо ці речі, але з іншого боку, не забуваємо інформувати і пояснювати, що ті країни, які військову допомогу надають Росії, вони так само в чорному списку, бо після того, як закінчиться війна, вони так само мусять нести відповідальність за фактично третю світову, яку розв'язав Путін. Ще одна невеличка добра новина полягає в тому, що Верховний суд під нашим тиском, тиском громадськості, експертів, фахівців та й багатьох політиків, нарешті почав виносити остаточні рішення стосовно заборони низки проросійських партій. І за остаточною забороною партії Шарія вже нас заборонена і партія Медведчука або ОПЗЖ. І в цій добрій новині, власне, оцей рядочок, що Верховний суд прийняв остаточне рішення, яке не підлягає оскарженню, вся добра новина і закінчується. Оскільки так сталося, що починаючи з Верховної Ради і починаючи з місцевих влад, теперішні владці вибудували, ну, нормальні і бізнесові, і політичні, і людські відносини з колишніми слугами Медведчука Путіна. І, власне, найголовніше після цієї заборони, що чекало від нього суспільство, не збираються робити. Тобто, насправді, суспільство чекало не просто, щоб було заборонено партії. Ну, заборонене – це, ну, якби, радше політико-правове рішення, а тому, щоб ці слуги Медведчука втратили свій статус в суспільстві, можливість лобіювати свої інтереси, заробляти гроші маніпулюючи бюджетом, і застерігати інтереси російського світу в Україні. А для цього їм треба щонайменше втратити статус депутатів. Але всі депутати ОПЗЖ, навіть ті, які постійно сидять за кордоном, абсолютно впевнено себе почувають. Більшість депутатів, яка заїжджає в Україну час від часу на голосування, голосує за владу не читаючи, а майже 4 тисячі депутатів місцевих рад абсолютно впевнено себе починають. Уряд, який запропонував абсолютно доречний законопроект про те, що бодай депутати місцевих рад після заборони Верховним судом їхніх партій повинні втратити мандати, він не то, що в першому читанні розглянувся, він за межі комітету не вийшов. До речі, в цьому комітеті всі лідери партії «Слуги народу». Ну, от така виявляється історія, що для народу закрили, а так дружать, умовно кажучи, і бюджетними грошима дружать, і сім'ями дружать, і всім іншим. Тому ну, не забуваємо, що реальна заборона проросійських партій – це заборона їм впливати на прийняття рішення, заборона ділити бюджетні гроші в інтересах своїх фірм або власних інтересах. Власне, про гроші остання моя теза, про яку трошки більше. Оскільки війна і дискусія військова забирає левову частину часу і в медійній, і в блогосфері, то якось непомітно пройшла історія з поданням урядом бюджету на 2023 рік. І у нас, враховуючи те, що ну, фактично вибудована телевізійна монополія на інформацію, і з точки зору військової інформації тут є аргументи на користь такого підходу, але з точки зору соціальної, економічної інформації, коли йдеться про те, як живуть люди, як використовуються бюджетні гроші, ну це є не просто абсурд, це, ну, є шкідництво, тому що кожен громадянин повинен зрозуміти, куди витрачаються його кошти, чи не розкрадаються ці кошти, наскільки ефективно діє влада, судова система і так далі. На жаль, такої інформації отримати ми не можемо. Отже, я потратив достатньо багато часу, щоб спробувати проаналізувати, що ж нам пропонує уряд і влада в головному фінансовому документі на 2023 рік. І пояснювальна записка дуже оптимістична. От хто не читає документи, прочитав цю записку і зрадів, що нарешті буде воєнний бюджет, тобто бюджет переможний, буде фінансуватися національна безпека оборони, будуть фінансуватися соціальні програми, гуманітарні програми, а на чиновниках ми зекономимо, тому що в пояснювальній записці великими літерами і великими цифрами написано, що на утримання влади буде оптимізовано або зменшено видатків аж на 11, майже на 11,5 мільярдів гривень. І, ну, якби ця добра інформація, Всіх заспокоїло, і ніхто далі не читав додатки, бо в додатках основний бюджет. Я, звісно, поцікавився і скажу вам, що ну, це якби типова маніпуляція, більше те, це скорочення ще вдари про, ну, як сказати, середньому класу. Напевне, зараз середнього класу майже немає, про пересічних громадянах. В чому це полягає? Тобто я подивився, що ці 11 майже з половиною мільярдів гривень десь порівну розподілені по більшості міністерств і відомств. Тобто більше як 10%, більше як на 10% буде скорочені видатки на утримання Міністерства охорони здоров'я, Міністерства освіти і науки, Міністерство спорту, там, Міністерство культури і так далі. І так далі. Що це означає? Це означає, що ну, не чиновники ж отримують менше грошей, так, да? Не зменшиться в них службових автомобілів, чи кабінетів, чи я знаю, ще чогось. Да? Зменшиться фінансування на школи, на лікарні, на університети, на дитячі спортивні школи, на заповідники, на музеї, на бібліотеки. Тобто менше отримувати коштів отримувати хто? Вчителі, викладачі, лікарі, студенти, тренери, бібліотекарі, музейники. Тобто ці гроші – це ну, не гроші формально від влади, а гроші, які все рівно не дойдуть до людей. Що стосується, власне, самих владців, то вони нічого не скорочують. Більш за те, видатки на утримання Верховної Ради дещо навіть збільшуються. На Офіс президента майже такі ж самі. На всі силові структури такі самі. Я маю на увазі Генеральна прокуратура, Служба безпеки. На державне управління справами, ну це де автобази, лікарні для владців, санаторії, горілчаний завод, молоко, м'ясо і так далі. Теж, звісно, не зменшується кількість грошей. Більш за те, навіть партії, які страшно потерпають, і депутати, які піаряться, як вони допомагають Українському фронту, матимуть гроші на цей піар, тому що 366 мільйонів закладено на піар або на так звану державну підтримку політичних партій. Абсолютно не скорочені видатки на владні медіа, від газет до там сайтів і таке інше. Не скорочені різноманітні такі годівнички для конкретних депутатів. Ви знаєте, що у нас кожен депутат, він веде якесь відомство або організацію і так далі, поставивши своїх людей. Ну, для прикладу, візьму вам, я думаю, що більшість може не знає, що у нас багато академій, не тільки Національна академія України фінансується з бюджету, а й багато так званих галузевих академій. От така галузева академія називається Академія правових наук, де академіки Ківалов, Медведчук, Литвин, Стефанчук і багато інших, ну, буде профінансована на 102 мільйони. Ви запитаєте, що вона робить? Я не знаю, що вона робить. Я зайшов на сайт цієї потужної юридичної інституції, і за 2022 рік було 5 новин, із них 3 некрологи. Тобто офіційно, за офіційними даними цієї організації, яка в минулому році теж отримала більше як 100 мільйонів, вони провели дистанційно один круглий стіл. Ну, тобто потужна така робота, але ясно, що оскільки група депутатів з Верховної Ради стала академіком і, так мовити, підгодовує там своїх друзів, родичів і дружніх академіків, то 100 мільйонів от ми взяли і викинули. Тобто зараз українське суспільство і бабусі, пенсіонери збирають гроші, бо нам треба перезимувати якось на спальники, на каремати, на обігрівачі. Ну от галузеві академії, в принципі, разом з лобістами і депутатами будуть себе впевнено почувати. Ну, наприклад, Академія аграрних наук отримує більше як півмільярда грошей, хоча я так розумію, що вона повинна в бюджет більше інвестувати, а не з бюджету брати. Такий список лобістських фінансувань можна продовжувати. Тому, друзі, до війни цей бюджет не має жодного відношення. Це типовий лобістський бюджет, де абсолютно нічого не змінилося. І тому в мене виникає питання, а коли ж влада почне воювати? Влада почне воювати, я розумію, ну, поставить себе в ситуацію воїна, який сьогодні там в окопі ночує, захищає українську державу. В ситуацію вчителя, якому сьогодні, щоб ви розуміли, ну, платять середньостатистичний посадовий оклад, бо грошей на надбавки якісь немає. Середньостатистичного викладача вузу, де так само є проблеми з фінансуванням, і не буду озвучувати цифри, ну вони катастрофічні малі. Середньостатистичного лікаря, середньостатистичного пенсіонера, якому, звісно, не індексують пенсії. І просто людина, яка намагається сьогодні вижити і, відповідно, ще платить, допомагає українському війську. Друзі, ну так не можна. Тобто, якщо ми воюємо і хочемо перемогти, то воювати повинні всі. І Державне управління справами при президенті, і місцеві чиновники, які сьогодні матеріальну допомогу по 100 тисяч виписують, і судді, до речі, забув сказати про наших вічно небідних і нещасних суддів в лапках, що уряд сказав про те, що да, ми скорочуємо видатки на судову систему владу, але це жодним чином не вплине на фінансове утримання суддів, бо фактична кількість суддів у нас сьогодні набрана така, що ми здатні в умовах війни забезпечити їм гідну зарплату, яка була в попередньому році. Ну от і все, друзі. Тому всі повинні воювати. І судді Верховного суду, і депутати Верховної Ради, і чиновники ОТГ чи міст, які не забувають собі і родичам виплачувати матеріальну допомогу чи премії. І якщо вони сподіваються, що героїчна армія українська, середньостатистичний пенсіонер чи вчитель і лікар переможе російську орду, то вони помиляються. Перемагати мусимо разом. Вірю в те, що цей проект бюджету буде радикально переглянутий. У нас появиться реальний бюджет, і з цим реальним воєнним бюджетом ми перезимуємо, переживемо і, звісно, переможемо.